Психотерапевтична п'ятихвилинка.
В сучасному світі час є однією з найважливіших цінностей. Ефективний його розподіл, пошук балансу в роботі та приватному житті – це питання, що актуальні практично для кожної людини. У спробах бути максимально продуктивними ми іноді не помічаємо, як можемо втратити можливість розслабитися, відключити контроль та відпочити. Існує навіть форма залежності від постійної зайнятості, коли людина помічає, що почувається краще, коли постійно поринає у справи та зайнята ділом, на відміну від часу відпочинку, який викликає дискомфорт. Можливо, це і про вас? Давайте перевіримо. Спробуйте відключити усі гаджети, усамітнитися та побути наодинці зі своїми думками. Скільки часу це було комфортним? Якщо менше 30 хвилин, то, можливо, час подумати над тим, що ви не вмієте розслаблятися і відпочивати. Чому відпочинок важливий? Він допомагає відновитися від фізичної та інтелектуальної активності, перемкнути увагу на наступні дії, почути свій внутрішній голос, а отже і свої актуальні потреби. Нагадаю, що існує багато варіантів відпочинку. Деякі з них відомі та присутні в нашому житті постійно, а про деякі ми забуваємо. І, до речі, даремно. Сьогодні будемо говорити про варіанти відпочинку та те, для чого вони нам у нашому житті. Отже, почнемо з відпочинку тілесного. Тілесний відпочинок, що може бути як пасивним, коли ви просто лежите і читаєте, або вам, наприклад, роблять масаж, так і активним – це йога або медитація, направлений на відновлення нашого тіла. Як відомо, в здоровому тілі здоровий дух, тож можливість відпочинку тіла – це основа і для активної роботи нашої психіки. Відпочинок сенсорний. У світі, де багато подразників і в першу чергу звукових, зорових, інтенсивність та тривалість яких ми часто не можемо контролювати, справжня розкіш – опинитися в тиші, вімкнути приємне м'яке світло та дати собі можливість відпочити, або прогулятися в лісі, чи надягти беруші і закрити штори. Інтелектуальний відпочинок. Пригадайте собі, так точно було. День за легеньким серіалом, захопливий детектив, від якого не відірватися, відмова від новин та інформаційних каналів. Це варіант такого відпочинку. Як потім легше та швидше думається, правда ж? І це не дивно.
Відпочинок соціальний. Погодьтеся, іноді хочеться відключити телефон або пропустити заплановану вечірку з друзями. І якщо справді хочеться, то значить треба зробити. Перезавантажитися і побути із самим собою, щоби потім насолодитися соціальним життям наповну. Це форма соціального відпочинку. Відпочинок емоційний. Під емоційним відпочинком розуміють можливість вільного та неконтрольованого вираження емоцій та переживань, очевидно, в екологічній та безпечній формі. Це може відбуватися, наприклад, на прийомі у психотерапевта або під час виконання вправи «Вільне письмо». Емоційний відпочинок також відбувається, коли ми спілкуємося з друзями або близькими людьми, які нас розуміють та підтримують. Особливою формою нашої життєдіяльності є сон. Про його важливість вже сказано багато. Додам, що це також форма відпочинку, якою не варто нехтувати. Адже довготривалий і якісний сон – це одна з основ гарної якості нашого життя. Пробуйте різні варіанти та форми відпочинку, поєднуйте їх і обов'язково визначайте своїх фаворитів. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.